Як ви можете побачити, зараз на мені знаходиться комплект уніформи, яку використовують військовослужбовці армії США як польову. І якщо ви гадаєте, що це мультикам, то ви помиляєтесь. Якщо піти трохи в історію, то можна дізнатися, що у дві тисячі другому році компанія Crye Precision вирішила зробити свій камуфляж для O C P, тобто Operation Camouflage Pattern, чи оперативний камуфляж. Дали назву даному камуфляжу Scorpion. Але у виробника виявилася якась проблема з ліцензією, і вони по факту втратили даний камуфляж, і він перейшов у власність країни. І приблизно у дві тисячі дев'ятому році наукове агентство США Natick Soldier Research оновило Scorpion, дало йому назву Scorpion W два. І от у дві тисячі п'ятнадцятому році, побачивши комерційний успіх камуфляжу Мультикам, який є модифікацією Скорпіону від Crye Precision, і який себе зарекомендував настільки добре в операціях в Афганістані, що армія США вирішує використовувати Scorpion W два як заміну тоді використовувавшомуся Y C P, який попросту ненавиділи всі військовослужбовці через його непрактичність. Повернувшись в наш час, ми бачимо, що даний камуфляж використовують вже багато країн. А з дві тисячі двадцять третього року армія США постачає в Україну даний камуфляж як спорядження, так і уніформу. У даному випадку на мені знаходиться форма типу Flame-Resistant Army Combat Uniform, тобто вогнетривка серія. Але у продажу є також і N Y C O. Але яку обрати, це вже індивідуальне рішення. Складається комплект з кітелю та штанів. І почнемо з кітелю. На передній стороні ви можете бачити велкро-панелі для ваших патчів і знаків розрізнення, а також дві кишені скошеної форми, які застібаються на велкро. На плечах присутня велкро-панель для ваших патчів. Ззаду панелі присутня кишень, яка застібається на блискавку. Також на плечах присутня велкро-вставка, яка закриває ей ар-маячок для розпізнавання свій-чужий. Як органайзер присутні дві кишені для олівців чи ручок. Для регулювання рукавів присутні три отвори, а застібається на гудзик. Сам кітель застібається на блискавку, а для збереження самої блискавки присутні вставки велкро. Для комфорту під час руху ззаду присутня система B-Swing, яка допомагає не втрачати мобільності. Штани також виконані з ріпстопу з вогнетривкими елементами.
Штани мають вісім кишень. Одна брючна пара, дві карго-кишені, які застібаються на гудзики, дві кишені, які знаходяться на гомілці, закриваються на гудзики. Ідеально підійдуть для турнікетів чи магазинів. А також ззаду присутні дві кишені, які закриваються на гудзики. Для регулювання манжетів знизу присутні дві стропи. Для закріплення ременю присутні шльовки. А замість блискавки штани фіксуються на гудзики. Як на мене, за ту ціну, що пропонує магазин Punisher за комплект уніформи з вогнетривкої тканини, придбати його буде самим правильним рішенням. І як завжди, з мене прикольні штуки, а з вас лайки.